Привіт, це новий формат двадцять чотири години в Теслі. Починається у нас все дуже швидко. Саша вже знімає Теслу з зарядки. Ми все ще вчора підготували. Саша, як твоє враження?
Це якась фігня.
Я підписала тебе на якусь дурістику.
Це просто дурістика, я не знаю. Ви подивитесь, але я вже не в захваті. Подивимось, що буде зі мною через двадцять чотири години. Мені здається, просто пу.
Розказую правила. Ми будемо знаходитись двадцять чотири години в Теслі. Ми обрали Model Y Performance двадцять третього року, зарядили її на сто відсотків, щоб побачити, скільки відсотків у нас залишиться завтра. Коли ми будемо на ній і кататись, і працювати в ній, і заряджати наші гаджети також в ній. Ось, тому буде дуже цікаво побачити, скільки ми витратимо заряду. Ось, ну і взагалі, чи буде зручно жити в Теслі ці двадцять чотири години? Ну що, менше слів, більше діла, йдемо сідати в машину.
Щодо правил. Перше, це ми маємо працювати, в принципі, спати, я не знаю, все робити в машині, їсти в машині, білий салон, до речі. Я планую, якщо чесно, його заляпати, як і свою футболку. От просто таким, може, бургером якимось. Ми можемо виходити з машини в туалет, ну там по якихось справах. Я думаю, що ми зустрінемо світанок, бо погода, я думаю, це дозволить. На годинку в нас одинадцята тридцять дев'ять, ми починаємо. Тому завтра в одинадцятій тридцять дев'ять ми маємо закінчити. Я думаю, що це буде на цьому ж самому місці, в Тесла-парку. Ми привеземо машину, і я сподіваюся, що вона не буде в ноль розряджена.
А взагалі, я думаю, що ми легко переживемо ці двадцять чотири години. Пройшло декілька годин, ми сидимо, працюємо. Он Саша за ноутбуком сидить у нас. Так, що я можу сказати? Враження, враження. Зручно, зручніше, ніж в офісі на стільцях сидіти. Не зр...
Ніфіга.
А чо?
Ніфіга не зручніше, ніж в офісі на стільцях. Ти там можеш розкинутись, можеш ноги на стіл покласти. А тут, ну, типу, я не знаю, треба було, мабуть, домашні капці брати.
Блін, та Саша, ну так, а чого ти просто назад не, взагалі не ляжеш, не розляжешся і все? Ну, проблему, Боже, знайшов. Тут не жарко, як на вулиці, бо ми не жаліємо, ми сидимо з кліматом, у нас сімнадцять градусів в автомобілі, купуємо собі їжу. І знаєте, що я зрозуміла? Що це буде відео у нас там, де взагалі не буде зміни кадру. <laughs> Бо ми просто весь час будемо знаходитись в машині. Да, відео обіцяє бути дуже таке різнопланове, да, Саша?
Да, да, дуже різнопланове.
Друзі, а ось і перший плюс жити в Теслі. Просто подивіться. Вмикається хата на тата.
Їжа, все гарненько, смачненько. Саша, як тобі?
Мені добре, я твою картоплю їм.
Мою?
Да?
Свою їж.
Свою я встигну щас.
Будемо допомагати з переїздом нашому співробітнику, нашому улюбленому Дімі. Ось, і ми з ним на зв'язку. Ось він у нас. Ось тут.
Привет. Всем, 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 всем привет.
<laughs> І ми граємо в слова. Діма, яке слово ти сказав?
Ёршик.
Я... Ні.
А не было слова нос.
Нос. А, слон. Отака, друзі, у нас весела поїздка.
Автобус.
А що тут у нас? А тут у нас вже купа речей, які ми перевозимо. Ось так. Model Y не тільки динамічна, цікава, а ще і дуже вмістка. Що скажеш, Саша?
Мені дуже подобається саме вайб, бо білий салон, перформанс і просто клетчаті пакети. От я собі хочу таку фотку, як я зараз себе бачу. Я собі хочу просто фотку із словами «Іу!» Тупо раз.
Фотку зі словами?
Да, фотку зі словами. <laughs> Ситуація, якби, як то кажуть, не з приємних. Ну да, ну да, сказав так, що таке? У нас включення вже двадцять дев'ятнадцять, е, сидимо, працюємо під офісом. Е, час тут. <laughs> двадцять двадцять. Це запас ходу. У нас залишилось триста сімдесят три кілометри. Ми не заряджались, ми сиділи, працювали з кліматом, іноді вимикали, тому що, типу, якщо відчинити окна в тіні, то досить комфортно. Працюємо, от Наташа монтує відео, це в TikTok, коротше, в соцмережі. Я викладаю нове надходження, до речі, дивіться, е, яке в нас нове надходження буде зараз. Це Model Y. М, синя двадцять четвертого року. Я думаю, що коли, правда, вийде вже відео, автомобіль вже не буде новим надходженням, але зараз він ось опублікований на сайті, тільки що буквально опублікували. Ще зараз Model три опублікую. Е, пару автомобілів скинув в телеграм-канал, тому, в принципі, підписуйтесь, до речі, на наш телеграм, там буває щось цікаве. Я думаю, що ми зараз замовимо якусь їжу, щоб повечеряти, і, в принципі, можна, я не знаю, дивитись, як спати. Мабуть, Наташа ляже на задньому сидінні, я ляжу спереду, спереду, ну, в принципі, як сиджу, так і лягу. І я не знаю, або в багажник взагалі піду. Я вже подивився, там, мені здається, зручно, але тільки, ну, лежати калачиком.
Всі ми знаємо, що комендантська година, вона у нас є, тому е, дуже складно обрати місце для ночівлі. Ми думали на території Ж К, де живе оцей парубок.
Чоловік.
Чоловік.
Оцей парубок. Ось, під домом. Ось, а потім ми подумали, а чому б не ночувати у нас на території Теслапарку? У нас зачинена територія, ось, е, біля машинок. Знаєте, отакі от працівники, двадцять чотири на сім на роботі. <laughs> А в п'ятій ранку ми поїдемо зустрічати з вами світанок. Отака у нас ідея. Ось, ну і будемо, не виходячи з автомобіля, готувати собі спальне місце, але, чесно, день. Я думала, буде багато чого зніматись, але, ну, ми просто сидимо в машині і працюємо. Офіс те саме, що в офісі, тільки в машині.
Офіс на колесах.
Офіс на колесах, а не на колесах.
У нас на колесах.
У нас на колесах, Саша.
Ну то у вас, у мене за кермом на колесах.
Зараз буде дроко. <laughs>
Опа! <laughs> Пу-пу-пу-пу-пу, ну давайте, все, пока.
Пристігнувся.
Я сам решу, наверное. А? Сам решу. Что? Сам решу.
До речі, ця Model Y, в якій ми проживаємо ці двадцять чотири години, вона у нас на продажу. Це перформанс-версія. Як бачите, запас ходу, ну, чудовий. Ось інформація про машинку, пробіг. Скільки у нас тут кіловат батарея?
вісімдесят два кіловати, повний привід, є track mode, який можна виключити передній привід і вімкнути тільки задній, можна дріфтити. Але тут гума Michelin, тому її шкода і дуже, дуже дорого.
От я їжджу десь от так само, як і він. <laughs> Червоний, нормально, можна і на червоний. О, нормально, <laughs> спасибо.
О, все. А, все, извините, извините.
Питань нема.
Нормальний тип, базару ноль.
Пройшов вже майже день просто, але ну це, чесно, це не тяжко, поки що прикольно.
Окей, а в душ?
А, ну, <laughs> сьогодні...
Вонять будем.
Да. Вже ніч на дворі, дивіться, вже темно. Ось, я вже брала на всякий випадок, до речі, лампу, щоб було, була гарна картинка. Ось, я їм салатик. Ну, це ідеально, просто сидиш десь, якщо б ще був би якийсь гарний вид, просто сидиш, дивишся хату на тата на такому класному екрані з таким класним звуком. А не захотів дивитись відео, дивись якесь кіно. Тут є і браузер, і Netflix, все, що хочеш. А не захотів взагалі щось такого дивитись, грай в ігри собі, тут є і на двох, і на одного. Коротше, в Теслі точно не сумно. Я вже декілька разів заряджала свій телефон, і Саша також. Ну ж, Саш, скажи, скільки в нас, от е, скільки зараз годин? Зараз двадцять одна сорок, і у нас е, скільки ми витратили запасу ходу?
Зараз триста шістдесят два.
І залишилось триста шістдесят два кілометри запасу ходу. Блін, я думаю, тупо можна взагалі спати з кондиціонером І буде, та і нам вистачить ще завтра кататись, я не знаю, ще й завтра людям тест-драйви проводити, скажи.
Да.
От якщо б у вас би не з'явилась така СММниця, як я, то і не пожив би.
Я б спав би нормально вдома. Пу-пу-пу-пу-пу, походу я пошел.
З машини виходить не можна двадцять чотири години.
<laughs> Кемпінг!
Кемпінг! Кемпінг є, точно!
Точняк, є кемпінг. Все, можна вмикати кемпінг, і, до речі, цікаво буде. І все, і можна лягати спати. Я думаю, що...
Будуть заряджатися пристрої усі, і не потухне наша хата на тата.
Ві... Да, да, да. Вікна зачинимо просто. Всім на добраніч.
Щастя, здоров'я, довго років прожити.
Успіху, везіння.
Всім пока.
Пока.
Ранок, вже п'ята ранку. Вже п'ята ранку. Ой, ми ще не прокинулись взагалі. А що треба розказувати, Саш?
Як ніч пройшла?
А, да, треба ж розказувати, як ніч пройшла. Як ніч пройшла? Подивіться на наш запас ходу. триста п'ятдесят три кілометри. Ми спочатку включили режим кемпінгу, але потім його вирішили вимкнути. Ось, ми його вмикну, включили, поки додивлювались «Хата на тата», але я заснула одразу через п'ять хвилин, «Хату на тата» ми так і не додивились. Із-за того, що була гарна погода, ми просто вимкнули режим кемпінгу, трішечки привід-, привідчинили усі вікна, і було не холодно, було не жарко, було доволі комфортно в машині. Саша, давай ти поділись своїми враженнями і розкажи щось е- цікаве.
А, ну, насправді спати реально зручно. Погоду ми вибрали, я вважаю, досить добре, тому що вночі було, не знаю, десь скільки, плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, тобто взагалі комфортно. А, не знаю, з приводу запасу ходу ми просто все вимкнули, тому нормально зранку прокинулись, а машина, ну, ми зачинили замок, все, і вона пішла в спящий режим. Типу, я починаю тикати на моніторі, а вона, типу, взагалі ніяк не реагує. Ну, натиснули на гальма, вона прокинулась, в принципі, відкрили відразу вікна, точніше, не вікна, а двері, і все, все добре, типу, такого. Але я в якийсь момент був сонний, я навіть не зрозумів, щоб так зробити. Це Наташа сказала, я такий, а, точно, ну якби, давайте так, бо я вже думав відкривати двері, щоб вона кричала, відразу прислоняти ключ-карту і, типу, вже потім сидіти в машині.
Дивіться, як гарно в Києві. Небо таке, вау. Поділись своїми враженнями, от ти кермуєш нею вже, ну, от, двадцять чотири години.
Ще не двадцять чотири.
Ну, майже. Розкажи своє враження взагалі, як вона м'ягенька, не м'ягенька, комфортна, некомфортна, на що ти тут звертаєш уваги, на що не звертаєш?
Та насправді Tesla Performance, я не знаю, на що звертати увагу, вона м'якенька. Ну, це особисто моє, тому що мені подобаються такі жорсткі машини. Якщо вам потрібно, типу... Ну, тато в мене б точно сказав, бо це якась табуретка. А, і, типу, треба, щоб машина була м'якіша. Але, в принципі, нормально, я не знаю. Проїжджати ми навіть вчора, от коли забирали речі Діми, е, заїжджали на такі якихось бугри, і, типу, ти відразу розумієш, ти проїдеш, тому що кліренс, ну, його достатньо. Я ніде не чіпанув, і навіть, я думаю, не було натяку на це. В принципі, нормально, типу, ну, я не знаю, на кожен день перформанс, от навіть ми вімкнули режим спокійно, і просто вона не така різка, вона собі спокійно їде, вона все одно активна машина, але, типу, просто на звичайному екорежимі, так би мовити. Тільки що ми, до речі, їхали, спускались, і автопілот побачив розмітку, що ми трошки з неї з тактики сходимо, і він такий почав пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну і все. Що? Я не знаю просто, що сказати про перформанс. Типу про Model Y. Мені вони дуже подобаються, це дуже зручна машина. Навіть реально спати в ній, окей, це зручно. Хотів би я це ще раз, колись би, може, і хотів би, але...
А я тебе зараз обрадую. Я це так подумала. Так запас ходу ми якось не дуже е, показали, бо, по суті, ми ночували в ній е, з відчиненими вікнами, а взимку ми проведемо ще раз.
Ні.
Саш, чого?
No, no, no.
Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете таку більш прохолодну частину жити в Теслі двадцять чотири години. Скільки треба коментарів і лайків, щоб ти знявся потім в цьому відео?
Дуже багато, бо я це не хочу взагалі.
Подивіться, як гарно. Звісно, ми не знайшли місця, як припаркуватись, але стали так. Так, тут у нас музика, тут у нас Саша. Саша, ми так поспішали, що не встигли найголовніше – попити кофе.
Я. Кофе? Каві, каві.
Каві. Так. Блін, ну наскільки Tesla зручний автомобіль від одного до десяти?
А, десь на дев'ять, я думаю. В принципі,
А чого один знімаєш?
та ну нічого не буває ідеально. Я думав, ти вимкнула камеру.
Я тут просто існую.
<laughs> Неплохо, неплохо, извините, как бы.
Якщо існує я ідеальна, то значить і Тесла може бути ідеальна. Вона ще й розумніша.
Так, Наташ, є проблема, панорама.
Вау, панорама. Але щоб короною не розбила панораму.
Тріснула. Да, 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 да. До речі, преміум система, як вона грає, просто. Я того, е, не знаю. Я той завод Tesla руки цілував, чесне слово. Коротше, да, ми їдемо на автопілоті за Кові. Я не знаю, типу, вона навіть не просить, щоб я тримав кермо. О! Все. Хто їздить в Києві, той знає цей участок дороги, тут завжди якась епопея і стрьомно, але ми зараз просто їдемо в потой. Вау!
Вона дуже класно тримає полосу.
Уі! Та ти що, мьод? Клас! Тесла, я вибачаюся, чого не державною, до речі?
Вже сьома тридцять. У нас триста двадцять три кілометри запасу ходу. Камера вже сідає, але нічого, ми її зараз підзарядимо. Дивіться, як вона все показує. От людина йде далеко, але Тесла все транслює.
Тесла вже вибирає, кого збити.
<laughs> Отак транслює вона, коли повертаєш. Так, дивіться, світофор, спереду машинки стоять.
Ну, вона тут машини хоча б побачить.
Дуже е, страшно, <laughs> якщо чесно. О, пропускає, бачить, тормозе.
Яма. Нормально.
Все, слава Богу. Саша, не крути кермо до останнього, все. Диви, вона притормажує, вона бачить полосу.
Якщо що, ремонт ти платиш.
Ні, я відео знімаю і бігаю з камерою. Все. Ну, дивись, як вона просто справляється десять із десяти.
Так ні, ну такий поворот питань нема.
Підписуйтесь на усі наші сторінки: Instagram, TikTok, Telegram. А, ось, і слідкуйте, ми створюємо класний контент для вас. Вже восьма сорок, ми стоїмо в заторах, бо вирішили покататися. Ось, ну а що нам ще робити? Що нам ще робити? А, якщо чесно, вже тяжковато. Саша, є таке відчуття, що вже якось, ну, тяжковато.
Да, є таке відчуття. Ну, десь з чотирнадцятої сорок вчорашнього дня.
Саша думав, що нам не вистачить запасу ходу взагалі, що ми ще вчора повинні були заряджатися, але дивіться, ми не заряджалися, нормально собі їздили, катались, жили, і у нас виходить двісті дев'яносто три кілометри зараз запасу ходу ще залишилось. Та взагалі ми навіть не розкладали, не показували, скільки позаду місця. Зараз я перелажу, бо... Ой! Ой!
Щось видно?
Вау! Тут взагалі можна отак от дивитись на зорі. Зручно спати, бо ноги навіть до сидячки не дістають. У мене зріст е, метр шістдесят вісім. Ось, ну взагалі супер. Просто взяти ще, покласти матрас. Ну, я не знаю, але тут, ну, чесно, можна жити. Просто хата на колесах. Місця дуже багато.
Ми вже все шмаття, що було, зібрали. У нас просто одна хвилина, ми вже заїхали на СТО, тому що нам сказали, цю машину, вона по запису на СТО, тут треба достановити в багажному відділенні. Там є е, ліхтарик. І в цій комплектації його не було, типу, е, вирішили його довстановити, ще замовили. І зараз, типу, ми просто сидимо і вдвох дивимося на час, щоб вийти вже з цієї машини. тридцять дев'ять хвилин, все, пока. Всім, всім, всім до побачення. Щастя, здоров'я, все, Наташа. Я тебе радий був бачити. Всього хорошого, удачі, всього, всього.
Ну, Саша, почекай. А нам ще про машину трішки розказати більше.
Якщо у вас немає палатки, є Model Y, це шикарна палатка, ви можете тут спати, кайфувати і, типу, реально якийсь час навіть прожити. Тому що ми от, ми всю ніч просто спали з привідкритими вікнами, без е, включеного клімату, і у нас зараз залишилось двісті шістдесят один кілометр. Ми ще проїхали сьогодні трошки в область, поїхали, подивились, повернулись, типу, і все.
А якщо ночувати без клімату, бо взагалі погода гарна, то в ній можна прожити спокійно, ну, дня три, доби три.
А якщо, а якщо жити в хаті, то можна їздити на машині і <laughs> кайфувати.
Поки Саша там паркує автівку в тінь, ось, щоб показати вам, на якому авто ми жили двадцять чотири години. Ось, дивіться, який у нас просто величезний вибір Tesla Model Y на майданчику. Також у нас є весь модельний ряд Tesla та також інші електрокари. Вибір просто вражає, тому якщо підбираєте Теслу, перевірену, класну, хочете професійну консультацію, дізнатись все про електромобілі, то чекаємо вас в Теслапарк. А ось і машинка, в якій ми були двадцять чотири години. Показуємо більш детально. Боже, я вам казала, це стиль. Це саме стиль. Ці просто позолочені диски, сірий колір. Так, що у нас тут? Подвійний склопакет Model Y Performance двадцять третього року. Така машина просто на білому салоні. Друзі, ну машина просто панорамний дах. Живете і насолоджуєтесь зорями. <laughs> Якщо чесно, я в захваті. Я в захваті. Я думала, я просто задовбаюсь, мені ду-, буду думати триста разів, навіщо я взагалі захотіла знімати це відео. Але я просто, от повторюсь, я просто подивилась на Теслу з іншого боку.
Я хочу тепер Теслу. Все, я хочу тепер Теслу собі. Це прям, ну, дуже круто. До речі, у нас в Теслапарку є безкоштовний тест-драйв. Якщо ви ще не відчували, як поводить себе Тесла, мало що про неї знаєте, ви можете приїхати до нас і проїхатись на ній, задати всі питання нашим фахівцям, вас із задоволенням проконсультують, розкажуть про всі Тесла, ось, покажуть вам різні варіанти. Я вже казала, що у нас їх дуже багато. Ось, ну, такі, коротше, справи. Якщо чесно, я б ще б зняла друге відео, скільки днів можна прожити в Tesla на повному заряді. Давайте покажу вам обличчя Саші в цей момент. Ти щасливий? Ну що, друзі, з вами був Теслапарк. Пишіть свої враження від відео, як вам взагалі ця машинка. Ось, було вам цікаво чи ні, яке відео чекаєте наступним. Ну і, звісно, підписуйтесь на нас. Так, Саша?
Да, да, підписуйтесь.